Так, друзі, чотирнадцяте квітня у нас. Носимо кас по технології Култан. Пшеничка вже, бачите, яка максимум ми старалися відтягнути її до виходу в трубку, деяка вже в трубці. Якось вона по краю, можете бачити. Ну нічого, воно встане потім. Зато даний, дана операція саме зараз, що вона є найкраща. Тут, бачите, у мене тут всякі є. Один, одна, бачите, фішечка стоїть. Там ще одна. Там далі всякі стоять е- палички. Це у нас відділяються сорта пшениці, взяв на пробу. Там наші перший йде, Юлія, Сталева. Тут, ну я потім покажу, які вони будуть відрізнятися. Що за сорти? Так. Ось так, бачите, як оставляє такий слід пшеничка в такій фазі. Дуже класно окустилася. Зараз я вам покажу. Не знаю, там рвав. А ну це теж дуже класно. Зараз, хвилиночку. Упс. Так, дивіться. Це у нас що? Це не зрозуміло, треба промивати. Ой. Ну, в общем, дивіться. Ну, три, три, чотири повноценних. Тут ось, дивіться, яка. О, тут ціла йолка. Гляньте. От одна. Висів два мільйона. Висівали всю однакову пшеницю, щоб було зрозуміло. Ось, дивіться, одна зернинка. І ось вона, дивіться, як окустилася. Дуже гарно. Одна зернина. Напевно, одна. А може не одна. В общем, розмивати треба. Дивитися. Це у нас вже останнє підживлення. Тут ми осеню давали сто літрів касу, під дощ внесли. Потім кинули сульфат амонія.
Коли мені, коли ми в лютому кинули сульфат амонію, потім пробіглися по весні раз ротацієчкою, бо корка була. І зараз ось дощики пройшлися, якраз пшеничка вже піднялася, і вносимо кас. І це вже підживлення на цьому всьому закінчиться. Зараз будемо вже тепло пішло, морози вроді би у нас от відходять. Є такі, бачите, дискурая вже полізла, соняшник є, повилазив. Бачите, соняшник є, повилазив. І морози йому не по чому були. І бачите, ну трошки стемнів. Ну а так йому посій ранній соняшник, блін, фіг вилізе, или же сразу його чимось підморозе. Ну, пшеничка дуже гарна. Я потім подивлюся, які ці сорта. Наша сталева краю. Край вообще кучерява. Междурядья двадцять п'яте. Бачите, вона вже зімкнулась з двадцять п'ятим міждуряддям, нічого вже не видно. Клас. Клас, клас, клас. Зараз стану вам покажу, як воно розпустилося. Глибина у нас тут невелика була, два мільйони, ой, два сантиметра. Як старалась якнайменше посіяти глибину. Ось бачите, як. Ось така вам, дивіться. Ось одна зернинка. Скільки тут повноцінних? Ну, чотири дуже хороших, п'ятий такий під вопросом. Ну, а там, як вологи, як всього вистачить, то буде класне кущення. Ну, всі, як кажуть, дасть, дадуть всі пагони, всі дадуть колос і нальється. От вам сіять густо теж. Ну, це бачите, коли я. Хоча в нас дощі прийшлися вже, коли у нас дощі були, по-моєму, в жовтні, там, по-моєму, двадцятого чи двадцять п'ятого жовтня вже пройшовся дощ. Бо до цього ми посіяли в сентябрі, якби в сроки, ну а пішов дощ, воно тільки повилазило. Я ж кажу, то отака, отака пшеничка гарненька. Подобається? Мені подобається. А вам як? Що скажете? Дуже класно. Міждуряддя, я ж кажу, вже не видно майже. двадцять п'яте. Ось наш тракторець їде. Зараз під'їде, розкажу, покажу, як працює далі.
Так, доходить до краю наш тракторець з аплікатором. Швидкість, звісно, невелика, вісім кілометрів, швидше нам не потрібно. Тут це поле якраз тут шістдесят гектарів він сьогодні і закінчить. Класно виходить. Волога є, дощики пройшлись у нас, дощ, там, по-моєму, в районі двадцяти п'яти міліметрів, потім ще п'ять, там тридцять, десь тридцять п'ять, наверное, міліметрів у нас випало вже. Бачите, штанга не мокра, можете замітити. Агрегат дуже класний. Трошки б йому ширини ще, щоб дванадцятиметровий. Ну, можна навіть оце, він у нас був шести, потім дев'яти, а Олег вже зробив вже дванадцятиметровий. Так що можна вже зробити дванадцятиметровий, буде краще, швидше робити. І не так, що й швидше робити, і менше оцих закатувань буде, не буде топтатися так. Ну, воно приподніметься, я ж кажу, пшениця. Уже коли пшениця в трубці вже така височенька, то тоді вже вона так тяжко встає. Ну, я ж кажу, то самий класний результат тоді того, коли вона вноситься. Чим пізніше можна заїхати, тим кращий ефект. Ну, в моєму випадку, скільки я наблюдав, що так виходить. А там кожен може по-разному. Ви поділіться, хто якого є е, ці аплікатори, не іменно, іменно цієї фірми, там К В Д, чи там українського виробника є. Як ви вносите, яким, який у вас ефект, коли найкраще, коли найкраще, на вашу думку. На мою думку, що вроді би найкраще, ну, скільки я замічав, чим пізніше внесеш, тим буде краще. Все, друзі, поїхали ми працювати. Всім мирного неба над головою, все буде Україна.